Яке найкраще слово в світі? Раз мудрий хтось спитав людей. Здоров'я, відповів недужий. Ні, молодість, сказав старий. Найкраще хліб, жербак говорить. Перемога, відповів солдат. Найкраща воля, раб промовив. Ні, правда, вигукнув мудрець. Аж тут озвався несміливо сирітка, ще маленький хлопчик. Найкраще в світі слово мама.
У травні, коли природа мати виряджає доню землю в пишному вбранні квітів, у дорогу життя, праці та радості, люди висловлюють подяку материнській самопожертві і відзначають День матері.
11 травня 2025 року в Україні, як і в більшості країн світу, святкується Міжнародний день матері.
День матері відзначають саме у травні, бо це є місяць Пречистої Діви Марії. Образ Божої Матері ніби вібрав у себе всі радощі і трагедії, всі втіхи і болі материнства, став прикладом материнської вірності.
Якось я спитала у весни: ти чому приходиш, поясни? І весна мені сказала прямо: поспішаю я на свято мами.
Тож нехай сьогодні по всій Україні прозвучать щирі слова поваги, вдячності, побажають усім матусям. Прийміть вітання від нашої гімназії.
Я до бабусі на гостини втікаю, щоб побути з нею хоч мить, бо я розумію, добре це знаю. Вона роду нашого мить. Прекрасна матуся мені народила, найкраща на цілій землі. Вона така мила, вона така ніжна, без неї не бути і мені.
Дякую, бабусю, за таку мені матусю. Господу за це хвала, за роботі руки і любов до внуків, що ще довго нам жила.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене у любить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, вона дивити вміє, мама мріє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Як по хмарці білій, босоніж пробіжусь, у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, до мамі посміхнуся, і мені у зорі, щоб була матуся, діточки на землі, сонечко весною гуляє белий світ, і журавлі додому повертаюсь. Як добре, що зі мною матуся
Стільки літ, тільки лише мене оберігає. До мами пригорнуся, ти наче пташеня. Люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, до мамі посміхнуся, і тоді у жалі, що була матуся, і то всі на землі. До мами пригорнуся, ти наче пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, до мами посміхнуся, і тоді у жалі, що була матуся, і то всі на землі. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, до мами посміхнуся, і тоді у жалі, що була матуся, і то всі на землі.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли доросле стану, теж любити не перестану. Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Слів чудових безліч хочеться сказати і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичу вам щастя, радості завжди, щоб кожен день здавався святом квітучим, щедрим і багатим.
Спасибо за лаку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові, злагоди і миру.
Матінко люба, солеї мії, сиї привітання тобі, зі своє серця, за дорогою милу, додому твоєм зади.
Хай вас обминають невдачі й грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує многії літа.